Велика любов твоя, за руку тримає, велика любов, велика любов твоя, велика любов твоя, мене зігріває, велика любов твоя, мене обійма, велика любов твоя, за руку тримає, велика любов, велика любов твоя, велика любов, велика любов твоя, велика любов, велика любов твоя. Слава нашому Господу!
Раз, раз. Не, не слышно. Все. Доброго дня, церковь. Зараз буде молитва за дітей. И мне сегодня такая представилась возможность. Вы знаете, с большим удовольствием это <laughs> сделаю. Аллилуйя, да. Потому что, как в слове написано, что наставь юношу в начале пути, и он его совершит, когда, и он с него не свернет, даже если когда состарится, да. То есть вот молитва за детей – это очень важно. Еще написано, что дети – это награда от Господа, плод чрева. Понимаете, что это награда, то есть это благословение, это не проклятие. И я хочу сказать, что разные ситуации бывают в нашей жизни, да, разные бывают отношения с детьми, бывает и непонимание, недоразумение, бывают и обиды какие-то, и непрощение. Но вы знаете, что Божья любовь, она все покрывает. И я верю в то, что молитва матери, она совершает вообще чудеса. Когда мать, особенно, не знаю почему, но вот молитва матери, потому что мать, наверное, она больше за всех переживает за детей, больше за всех, наверное, молится за детей, да. И вы знаете, хочу сказать, что для меня дети были в каком плане благословения? Что мои дети, когда они были маленькие, ну, как маленькие, одна уже більш-менш доросла, ей вісімнадцять років було, а менше було десять років. И они первые в церковь пришли, они первые к Богу пришли. И они за меня молились. Они настолько усердно молились, потому что нас тогда так учили, что если ты пришел первый, кто-то с семьи покаялся, усердно молись, чтобы папа с мамой спаслись. И через буквально они полгода молились, и я пришла в церковь, потому что точно так же, знаете, считала, что да я такая порядочная, у меня высшее образование, я такая хорошая, у меня хорошая работа, да зачем мне нужен Бог, у меня хороший муж, у меня он не пьет, он меня, ну все у нас замечательно, зачем мне нужен Бог? А Богу мы нужны, потому что не мы его нашли, а он нас находит. Поэтому, если тут есть дети, <laughs> кто хочет сюда, мы вас запрошуем сюда на молитву, но я смотрю, там подлетки, но мы все равно будем молиться.
Встанем на наши ноги и помолимся с открытым сердцем, с усердием, потому что, знаете, написано, стучащему отворяют, просящий он получает. Поэтому давайте не будем звертати увагу на то, що ми не сразу получаем відповідь на наші молитви. Бог все равно чує, Він добрий батько, Він вірний Бог. И то, что Он сказал в своем слове, для нас это да и аминь в Иисусе Христе. Аллилуйя! Слава Тебе, наш дорогой Господь! Мы просто приветствуем Тебя на этом месте. Мы благодарим Тебя, Дух Святой, за то, что Ты наполняешь это место. Мы благодарим Тебя, Господи, за то, что мы имеем эту возможность собираться в этом зале. Мы можем молиться, приходить к престолу Твоей благодати, чтобы обрести милость и благодать для благовременной помощи. Нам каждый день нужна Твоя помощь. Мы без Тебя ничего не можем сделать. Но с Тобой возможно все. С Богом возможно все. Спасибо Тебе, Господь, за наших детей, которых Ты нам даровал. Потому что Ты сказал, что это награда, это плод чрева, то, чем Ты благословляешь. Спасибо Тебе, Господи, за то, что у нас есть Твое Слово. И мы можем молиться, Господи, за наших детей. И мы благословляем наших детей во имя Иисуса Христа. Мы благословляем Твоим святым именем, Господь, чтобы Твое предназначение исполнилось в жизни наших детей, чтобы у них произошла эта встреча Пенуэл, эта встреча с Тобой, Господь, у тех детей, которые не знают Тебя, те, которые знают Тебя и познали Тебя, Господь, мы благословляем для того, чтобы они духовно возрастали, чтобы они возрастали в познании Тебя, чтобы они возрастали в Слове в Твоем, Господь, и чтобы они шли до конца, Господь. Ты сказал, что претерпевший же все до конца, он спасется. Пусть спасение приходит в наши семьи во имя Иисуса Христа. Господи, чтобы наши дети, они действительно были научены Господом, чтобы они, Господь, ходили Твоим путем, чтобы, Боже, никакой вот этот мир не оказывал на них влияния. И мы запрещаем дьяволу действовать на наших детей. Мы запрещаем просто вкладывать в их разум какие-то негативные мысли во имя Иисуса Христа. Мы провозглашаем Божью милость, Божье спасение в каждой семье, в жизни наших детей во имя Иисуса Христа. Мы их благословляем, Господи, чтобы действительно они познавали Тебя. И чтобы все, что приходит от Тебя, все Твои благословения, чтобы они обогащали ихнюю жизнь, чтобы, Господи, у них были устроенные семьи, чтобы у них, Господи, все было благополучно, работа, чтобы они учились, чтобы, Господи, они следовали за Тобой, чтобы Твоя воля, которая есть благая, угодная и совершенная, чтобы Твоей рукой она совершалась в их жизни. Помоги нам проходить всякие этапы, сезоны в нашей жизни, когда есть какое-то непонимание, какое-то непрощение. Помоги нам прощать, Господь, помоги нам строить эти взаимоотношения со взрослыми детьми, когда это бывает очень трудно и тяжело, чтобы, Господи, дети, они научились почитать родителей, потому что есть заповедь с обетованием: почитай отца твоего и мать, дабы было тебе благо на земле, и чтобы, чтобы, чтобы было благо тебе на земле.
Спасибо Тебе, наш Господь. И мы благодарим Тебя, Боже, и мы благословляем всех детей, которые приходят на подростковые, которые приходят в наши в табора, Господи, благословляем. Пусть Слово Твое, живое и действенное, оно касается сердец детей, захватывая их, ихние сердца своей любовью, Господь, чтобы они полностью свою жизнь посвятили Тебе. Мы, Господи, верим, что даже если сегодня здесь нет рядом со мной ни одного ребенка, мы верим, Господь, что эти дети, они будут в церкви, они придут в церковь во имя Иисуса Христа. Как написано, что никто не придет к Иисусу Христу, если не привлечет их Отец. И мы просим Тебя, Отец наш Небесный, привлекай детей сюда, работай с ихними сердцами во имя Иисуса Христа. А мы Тебя за все благодарим и прославляем Тебя на этом месте во имя Иисуса Христа. Аминь.
Доброго дня всім, дорога церква, всі, хто дивляться нас сьогодні в запису, онлайн дивляться. Ми зараз будемо молитися за наші потреби. Я хочу сказати, що, мабуть, кожен підтвердить, хто на цьому місці, хто сьогодні прийшов шукати лиця Господнього, що наша найбільша потреба – це Він. Це Господь наш, Він найбільша наша потреба, Його присутність, Його захист, Його благодать. І потреба наша, вона в ньому відкривається, вона в ньому вирішується. І сьогодні я ще раз хочу наголосити, я, знаєте, коли виходжу молитися, я завжди це повторюю, бо це настільки важно, що ми в заповіті з Господом, і цей заповіт двосторонній. Заповіт, Бог не міняється, Він вічний. Од віка Він той же, Він відкриває себе людям, Він відкриває себе нам. І Він не міняється. Міняємося ми, наше відношення до Нього часто перешкоджає відповідям на наші молитви, на наші прохання. От дивіться, вже четвертий, через три місяці, чотири роки оця війна. І ми всі молимося за мир. Інколи навіть за свої потреби, коли молимося, і відповідь приходить не зразу. Але нам треба перевірити свою частину заповіту. В тишині перед Господом подивитися, чому, задати Богу такі питання. Господи, чого ця потреба так довго не вирішується в моєму житті? І Бог незмінний, ми повинні подивитися на наші шляхи. І я хочу сьогодні, щоб ви вели на екран Якова, четверта, четверте послання Якова, четверта глава, восьмий вірш.
Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Це друга частина цього вірша, вона як для нас облічення. Да? Я не знаю, не можу підібрати це слово, але Бог висвічує своїм світлом в нашому житті наші неправди. Коли ми сказали Богу, ми тобі довіряємо, ми будемо тобі вірні, а самі у нас двадцять чотири години у кожного. І ми давайте подивимося в наші серця зараз, і наскільки ми витрачаємо час на перегляд якихось передач в інтернеті, скільки ми сидимо в телефоні, скільки ми розмовляємо про такі речі, про які весь світ розмовляє, скільки ми новини дивимося, і скільки ми виділяємо часу на те, щоб шукати лиця Божого, молитися, скільки ми шукаємо Його відповіді, дійсно шукаємо, як та жінка, яка загубила монетку, заміла весь дом, все пооткидала, туди позаглядала в усі куточки. І коли вона знайшла, вона навіть запросила сусідок і каже, порадуйтесь зі мною, я знайшла. Чи так часто ми в своєму житті, в кожному дні нашого життя шукаємо відповіді у Бога? І давайте молитися, щоб Господь дійсно просвітив очі серця нашого, щоб ми себе побачили на шляху в відносинах з Господом. І тоді якнайшвидше прийдуть оці відповіді, на які, ну, наші потреби, з якими ми приходимо до Господа. А є ще в Новому Завіті написано апостолами, що у Господі є все необхідно для нашого життя і для нашого благочестя. Давайте піднімемось, будемо молитись. Господь і Бог наш, ми ті, які шукаємо Твого лиця, тут, на цьому місці, ми зараз зібрані в ім'я Твоє. І Ти знаєш кожного, Ти просвіта, просвітиш наші шляхи, наші думки, Господи, і коли ще наші вони в серці навіть є, але не висказані. І коли ми молимося до Тебе, і коли ми спілкуємося один з одним, і коли ми щось роздумуємо, Боже, нічого не скрито від Твого обличчя. Боже, і ми просимо Тебе, хай буде наша потреба в Тобі, нехай ми, Господи, провіримо свої серця і будемо перед Тобою відкриті. І як Давид молився, що Поглянь, Господи, чи не аж в вірних шляхах я, чи я йду тою дорогою, якою Ти хочеш. І якщо ні, поправ мене, Господи, настав ноги на Твій шлях, щоб мені не збитися з цього путі, яке веде на небо. Господі, наші путі ведуть на небо. І оці всі наші земні потреби, і наші душевні потреби, вони в Тобі. Господи, Ти не змінюєшся. Ми віримо, що Ти відповіш, відповісти, відповісиш на цю молитву про мир в Україні. І ми Тебе зараз молимо, благаємо, Господи. Покажи кожному, що ми можемо зробити, скільки часу ми можемо, Господи, дійсно просити Тебе усім серцем, кого торкнулася війна, Боже, кого торкнулося в сім'ях, в рідних, хто кровних потеряв, хто кров загубив, хто, Господи, страждає від цього. Ти знаєш все. І ми просимо Тебе, щоб Твоя відповідь прийшла якнайшвидше. Покажи нам шляхи наші. Господи, ми просимо Тебе за захист і знаємо, що Ти з тими воїнами з нашої церкви, з тими служителями, які пішли, і зараз вони там на передньому краї. Ми молимося поіменно за Володю Панасюк, за Андрія Козюпу, за Федір Ларя, за Артура молимося, Господи. Ми молимося за Колю Сидоренко, ми молимося, Господи, за Льошу Рогач. Ми молимося також, Господи, за Сергія Кононенка, ми молимося за Мішу Глушка, Господи, і за тих, хто в наших сім'ях, які, може, не наші члени церкви, але вони наші кровні родичі, вони, Господи, в, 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 ну, рідня наша, які там також воюють. І ми дякуємо Тобі, що ми можемо перед Твоїм лицем принести оцю ходатайственну молитву, здіймати свої руки і серця, щоб Ти захистив їх. Боже, Твої молитви там так важливі. Вони чувствують свій захист, Господи. Вони дякують Тобі за те, що Ти так близько там знаходишся, як ніхто. І Ти захищаєш. І тільки слава Твоя ще відкриється, коли ці люди, які там на передньому краї, прийдуть і будуть свідчити за славу Твою. Дякуємо за всіх спасенних, які вже, Господи, душі яких, вони вже в Тебе, але вони покликали Тебе, може, в останню мить, може, і страху за своє життя. Але Ти, Господи, по милосердю Твоєму батьківському спас їхні душі, і тепер вони у Тебе. Господи, спасибі Тобі, що Ти такий людинолюбчий, Господи, Ти любиш людину. Ти довготерпеливий і многомилостивий. Дякуємо Тобі за це. Ми молимося за церкву Твою, щоб вона зростала в Тобі, щоб наші серця розширялися, щоб ми могли бачити оці потреби тих, хто поруч з нами, хто ще не знає дороги до Тебе, щоб ми покладали свій час на молитву за тих людей, які поруч, яких немає оцих случайних, якихось випадкових зустрічей, немає, Господи, випадковості в тому нашому оточенні, А Ти хочеш, щоб ми, ті, хто вже знають Тебе, несли цю любов і цей світ. Даруй нам, Господи, такі серця. Просто Ти, Ти міняєш наші серця, щоб ми не були байдужими до потреб тих людей, які поруч і які проходять ті самі страждання і ті самі випробування, але вони ще не знають дороги до Тебе. Поможи нам відкрити, бо Ти, Ісус, є шлях, Ти є, Господи, ті двері є до Бога, тільки Твоїм іменем можна спастись. Дякуємо Тобі за Твою милість і благодать. Дякуємо за всі служіння в церкві. Ми молимося за наших дітей, за нашу молодь. Дякуємо, що вони виростають в Тобі, і вони є прикладом для тих підлітків, які поруч із ними. Вони, Господи, так горять для Тебе. Дякуємо Тобі, що Ти запалив цей вогонь молодіжки в церкві, що ці молоді люди, вони вибрали йти за Тобою. Боже, підтримуй цей огонь на цьому жертовнику. Тільки Ти, Господи, тільки Твоя благодать і Твоя сила Духа Святого може привлікти людей, які поруч з ними, їхні, їхнє покоління. Воно таке не похоже на те, до якого ми звикли. Але, Господи, вони Твої, Ти любиш їх, і Ти, Боже, приймаєш їхню хвалу. Нехай множиться, множиться всі служіння. Молим Тебе за прославлення, Господи, за це служіння хвали і поклоніння. Дякуємо, Господи, що Ти даруєш помазання на цьому служінні, на цьому прославленні. Дякуємо Тобі, Господи, за оці суботники, за оце служіння вспоможіння, яке є в церкві. І ми просимо Тебе, хай це служіння так само знаходить відклик у серцях. Нас небагато ще, але ми, Господи, готові трудитися для Тебе. І Ти воздаєш тим, хто свій час посвячує для служіння Тобі у цьому служінні вспоможіння. Дякуємо Тобі, Господи, за молитовне служіння, яке, Господи, щит віри піднімає кожного тижня над церквою, над містом, над Україною. Боже, Господи, ми дякуємо Тобі за це служіння. Просимо, підкріпи і долучай до цього служіння якнайбільше людей, щоб виділяли в своєму графіку час на молитву, коли молиться церква. Господи, тільки Ти знаєш цю силу і що робиться в духовному світі, коли церква не мовчить, а піднімає свій голос, піднімає цей щит віри. І він так потрібен, Господи. Даруй просто ріст у цим служінням. За соціальне служіння молимося. Зараз, Господи, і капеланське служіння, і дитяче служіння для діток, і для людей, для вдів нужденних, які загубили на цій війні своїх чоловіків, і дітки їхні остались сиротами.
Вони потребують Тебе, Господи, вони потребують Твоєї турботи. Ми просимо Тебе, Господи, піднімай ці служіння. Боже, і нові давай, Господи, нові давай. У нас є плани на жіноче служіння, щоб ми не тільки братерські служіння проводили, а й жіночі частіше, щоб ми знаходили в Тобі відповідь. Бо Ти є той, хто потрібний найбільше. І ми дякуємо Тебе за Твоє милосердя і довіряємо Тобі рост церкви, бо ми робимо свою частину, а Ти робиш навіть неможливе. Дякуємо, Боже, в ім'я Ісуса. Амінь.
Не будемо сідати, а будемо далі молитися, вклонятися Богу. Зараз чудовий час е, зустрітися з Господом, чудовий час не звертати увагу ні на що, ні на кого, а просто зосередитися тільки на нашому Господі. І, Господь, ми, Боже, на цьому місці стоїмо, Боже, щоб вклонитися Тобі, щоб сказати, Боже, що тільки Ти є наша надія, тільки Ти є наша скеля, Господь, на кому ми стоїмо, бо тільки Ти, Господь, нас можеш провести своїми шляхами, тільки Твоя воля, вона для нас досконала, Господи. Дякую Тобі, Боже, за це, що Ти вибрав нас, що Ти знайшов серед тисяч людей, Господь, Ти знайшов нас, і Ти, Боже, любиш нас, і Ти ведеш нас, і Ти направляєш, Господи. Боже, і благослови, Боже, завжди дивитися тільки на Тебе, завжди триматися Твого, Твого Слова, Боже, і завжди стояти на Твоєму імені. І ми хвалимо Тебе, ми поклоняємося Тобі і, Боже, воздаємо тільки Тобі всю славу і хвалу. Боже мій, Ти святий, милість свою нам яви. Боже мій, на Тебе надія моя, Боже мій, до Тебе прагне душа. Боже мій, вкажи Праведний шлях, Боже мій, тобі віддаю все життя. Боже мій, ти святий, милість свою нам яви. Боже мій, на тебе надія моя, Боже мій, до тебе прагне душа, Боже мій, вкажи мені праведний шлях, Боже мій, тобі віддаю все життя, Боже мій, на тебе надія моя, на тебе надія, Боже мій, до тебе прагне душа, Боже мій, вкажи мені праведний шлях, Боже мій, тобі віддаю все життя. Прости мені, Боже, гріхи і образи, пробач мені, батьку, невірність мою, на хрест віддаю мої біль і хвороби, ім'я Ісуса тебе я молю. Прости мені, Боже, гріхи і образи, пробач мені, батьку, невірність мою, на хрест віддаю мої біль і хвороби, в ім'я Ісуса тебе я молю. Боже мій, на тебе надія моя, Боже мій, до тебе прагне душа.